Якщо до деяких місць наших мандрівок треба летіти літаком, то до Ірпеня можна доїхати електричкою. Це приміський вокзал Святошино, що біля одноіменної станції метро. Тут, поки ми чекаємо на електричку, знайомимось із жителями Ірпеня. Пані Валя та Галя в один голос рекламують своє місто.
У нас два парки нові, дуже красиві.
Поліклініку дитячу відкрили дуже красиву.
Повітря свіжіше, не так мало суєти в Ірпені.
Електричка до Ірпеня їде всього 15 хвилин. Це три зупинки, за які ви можете непогано скупитись.
Багато конфетів продають, шоколадки продають тут часто. Ось скоро буду і продавати насіння для садівників.
З усім асортиментом ознайомитись фізично у нас не вистачає часу. Отримали ще пару порад від пані Галі та Валі, і ось вже Ірпінь. Ірпінь – місто відносно молоде, яке почалося із залізничної станції на початку ХХ століття. Зараз у місті генеральне прибирання та відновлення. Перше, що пані Галя та Валя порадили мені подивитись у місті – нову дитячу поліклініку. Кажуть, вона унікальна. Подобається.
Подобається.
Уявіть собі, що тут, в лікарні для маленьких, є навіть спеціальний паркувальний майданчик для дитячих візочків. Усередині ще краще. Я таку поліклініку бачу вперше. Малому Микиті вона теж подобається. Він будує паровоз і спокійно чекає на прийом стоматолога.
Поиграться и к врачу.
А какому врачу?
Какой лечит мне зубик. Он. Раз, два.
Тут є усі вузькоспеціалізовані медики, які раніше працювали в різних кінцях міста. Тепер під одним дахом.
Ще місяця немає, як ми перейшли в нову поліклініку. А побудували її дуже швидко. Її відбудували буквально за 3-4 місяці. За 3 місяці зробили лялечку, зробили казку.
І на таку лялечку, як нас запевнили у мерії, грошей із міського бюджету не витрачали. Усе зробили коштом забудовників, які таким чином сплатили міський податок. Так само в Ірпені потихеньку відбудовують парки. В одному із них, парку імені Правика, стоїть незвична кав'ярня. Кава італійська, автобус львівський. Це проект «Кофейбус».
Нашли мы его на металлоломбазе, его сдали на металлолом. Одни колеса, стекла и корпус автобуса. Ничего внутри не было.
Півроку роботи і автобус готовий. Таких моделей усього дві. Один у музеї Гагаріна, інший в Ірпені.
В 61 году Гагарин полетел в космос первый раз, и точно такой автобус этой модели вез его к ракетоносителю.
Замість звичайних сидінь – крісла та столики. Місця на гальорці для великих компаній.
Самое теплое место, вот оно, которое весь Советский Союз помнит зимой.
Вот это?
Вот это самое крайнее. Все, когда вспоминают эти автобусы, вот зимой печка была самая-самая яркая здесь. Раскладывается стол.
Спокойно может поместиться 8 человек.
Усі ретро-речі усередині – це подарунки. Люди приносять реліквії, а їм за це безкоштовну каву.
Есть эспрессо, и эспрессо лунго, романо с лимоном она идет. Идет эспрессо бьянка с молоком добавляется, латте.
До кави вам безкоштовно дадуть по маленькій шоколадній цукерочці ручної роботи. І ви можете сісти біля віконечка і гадати, де ж саме сидів Гагарін, коли їхав підкорювати космос. Вже завтра продовження. Я покажу вам місце, де відпочивали практично усі класики української літератури. Від Загребельного і до Андруховича. Дивіться «Мій путівник». Місто Ірпінь.